Чи є різниця в лікувальних властивостях двох видів екстракту кісточок грейпфрута? Є один з яких гіркий, ніби ви розжували прям натуральну кісточку грейпфрута, а інший написано менш гіркий. Але насправді він майже не гіркий зовсім. Такий ледь-ледь-ледь-ледь солодкуватенький. В лікувальних властивостях такої кардинальної різниці немає. Якщо ми говоримо про антипаразитарні, антивірусні, протизапальні, антибактеріальні властивості, антиалергічні властивості, оздоровчі властивості для судин і багато інших властивостей в них однакові. Але є нюанс. Той, який гіркий, більше рекомендується для дорослих людей. Гіркоти дуже корисні людському організму, але сучасні люди більше їдять цукру, вуглеводів, гіркоти вживають вкрай рідко. Тому, вживаючи гіркий, ви ще отримаєте додаткові бонуси для функціонування печінки, жовчного міхура, обміну речовин. Але цей смак дуже тяжко <laughs> дається діткам, особливо маленьким. Вони плюються, вони відчувають цю гіркоту навіть в сильному розведенні, тому для них є більш безпечний, майже непомітний смак. В дітей маленьких рідко бувають проблеми вже з печінкою і жовчним міхуром, тому для них можна обійтися без гіркоти. Ну і це стосується тих людей, які ну вкрай не можуть, ну настільки їм вже тяжко і важко, і противно гір, гіркі продукти взагалі вживати. Є такі люди з ну, над, надмірною якоюсь чутливістю. Але, в принципі, що стосується, я повторюся, паразитів, вірусів, бактерій, інфекцій, запальних процесів і інших, інших оздоровчих властивостей, то вони ідентичні по ціні, по об'єму, ну, є невеличкий нюанс.